Ну все, давайте.
Так, е, шановні депутати, в комісії е, нараховується у нас чотири особи, з них дві в наявності в режимі офлайн і дві особи депутатів е, в наявності в режимі онлайн. Які будуть е, пропозиції по відкриттю засідання комісії?
Розпочати.
Розпочати. Є інші пропозиції? Нет? Хто за, прошу голосувати. Е, Проти, воз- е, утримався? Нема? Прийнято одноголосно. Е, Повістці дня два питання. Перше питання е, включення е, майна комунальної власності. Перше питання е, включення майна комунальної власності в перелік другої категорії для передачі в оренду від е, відділу освіти в Ц П М С Д без е, проведення ау- аукціону. Е, Це питання ми вже розглянули, е, п- проговорили його- його. Е, Принцип в чо- в чому йде? Е, Що амбулаторія е, в Черкаському треба приміщення, які є е, в дит- е, в будинку дитсадка «Червона калина». Їх е, ви
Давайте я доповім, хочете?
Да.
е, слово надається
Вилучити майно.
Давайте мені, да?
да, Тарну Юрію Васильовичу.
Дякую. Так, е, і пропозиція по першому питанню чотири проекти рішення. Перший проект рішення про вилучення майна комунальної власності з оперативного управління, де пропонується Раді вилучити площу триста двадцять дев'ять метрів квадратних в Черкаському закладі дошкільної освіти «Червона калина», розташованого в корпусі номер два. О, для того, щоб е, в подальшому е, прийняти рішення про передачу цих, цього житлового, е, нежитлового приміщення, цих квадратур е, на інші потреби. Е, Відповідно, всі ці проекти рішення підкріплені е, зверненнями. Е, Це директором Ц П М С Д Черкаської селищної ради, який е, просить нас е, винайти нове приміщення для амбулаторії в зв'язку з тим, що е, з приміщення, яке орендувало е, Черкаська амбулаторія, е, закінчився договір і е, військовий госпіталь в силу зрозумілих всім причин не, до, не, не дозволив продовжувати оренду цього приміщення. Відповідно, місяць уже, навіть більше, е, Чер- селище Черкаське знаходиться без первинного медико-санітарного обслуговування.
От, що недопустимо. Далі є звернення начальника відділу Олени Кайрюк ще з відділу освіти щодо того, що в процесі винаходу цього п- приміщення е, було е, при- прийнято м, рішення, можливість таку, саме вилучення триста двадцять дев'ять метрів квадратних із корпусу номер два Черкаського закладу дошкільної освіти «Червона калина». Е, Є також доповідна начальника відділу Ж К Х благоустрою земельних відносин, який е, доповідає, що м, окрім як е, в Червоній Калині, е, приміщень комунальної власності в селищі Черкаському немає, відсутньо. Є доповідна записка і складений акт у складі першого заступника селищного голови, начальника відділу Ж К Х, директора К Н П Ц П М С Д, начальника відділу освіти, які е, своїм актом, доповідною запискою своєю е, фіксують, що зазначене приміщення воно буде відповідати розміщенню е, амбулаторії Черкаської. І є також у нас звернення е, директора Ц П М С Д Мазура, а також директора м, м, е, этой самої Новомосковської районної лікарні про те, щоб е, передати в оренду відповідно триста тринадцять цілих сім десятих квадратних метрів для амбулаторії і п'ятнадцять цілих три десятих метрів квадратних для е, розміщення стоматологічного кабінету К П Новомосковська центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування. Відповідно, е, цей перший проект рішення пропонується е, рекомендувати сесії на затвердження. Друге – це внесення в е, змін в рішення Черкаської селищної ради двадцять першого нуль шостого двадцять третього року номер триста сорок дроб тридцять два дроб вісім про затвердження методики розрахунку орендної плати за майно, яке перебуває в комунальній власності Черкаської селищної територіальної громади та перебуває на балансі закладів та підприємств комунальної власності Черкаської селищної ради. І внести в цей перелік другого типу відповідно дві площі. Перша площа триста тринадцять цілих сім десятих метрів квадратних е, частини корпусу номер два К З Черкаський заклад дошкільної освіти для розміщення м, Черкаської амбулаторії і відповідно п'ятнадцять цілих три десятих метрів квадратних також того ж самого корпусу для розміщення стоматологічної кабінету К П Новомосковська регі... центральна регіональна лікарня інтенсивного тера- е, лікування. Є друге рішення. І відповідно два рішення проекту про передачу в оренду без проведення аукціону відповідно комунальному підприємству Новомосковська центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування е, нежитлового приміщення, розташованого в корпусі номер два комунального закладу Черкаський заклад дошкільної Червона калина е, площею п'ятнадцять цілих три десятих метрів квадратних, е, орендна плата за об'єкт становить одну гривну на рік. І відповідно передачу е, площі в розміром триста тринадцять і сім метрів квадратних, е, орендною платою об'єкт становить одну гривну на рік для центру первинної медико-санітарної допомоги для розміщення Черкаської амбулаторії. Все, оце чотири проекти рішення, які становлять одну проблему нашу. Є пропозиція вам рекомендувати на сесію, на затвердження. Будь ласка.
Поступила пропозиція рекомендувати е, даний проект рішень на сесію. Є інші пропозиції?
Ні.
Так, а де в нас пит- е,
Пропало.
Олена Полежаєва? Е, Хто, ну, кворум є, е, три, че- три е, депутата є, е, кворум є.
Ну, кворум есть.
Хто за дану пропозицію, за дану пропозицію, прошу голосувати. Тоня, ти голосуєш за, проти?
Да, за, да?
Да.
Добре, дякую. І друге питання.
Прийнято одноголосно.
Е, також, е, значить, є е, у нас е, нагальна потреба. Відповідно, е, Черкаська селищна рада входить в процедуру е, запуску державно-приватного партнерства, е, яке по термінам займе приблизно сім-вісім місяців. Е, За наслідками запуску державно-приватного партнерства буде оголошено відкритий конкурс, де е, всі бажаючі організації, комерційні і інші, можуть, е, скажімо так, війти в цей аукціон і виграти можливість е, е, здійснювати управління нашими вод- системами водопостачання і водовідведення. До цього моменту е, нам необхідно е, продовжити термін управління майном нашим, яке було передано товариству з обмеженою відповідальністю Комсіті, е, з пропозицією до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року на тих же умовах, які і були е, в дві тисячі двадцять четвертому році, з тою же самою м, платою на місяць. Все. Це рішення необхідне для того, щоб на перехідному періоді е, вступу в нову схему управління нашим майном е, була безперервність подачі послуг і обслуговування в сфері води і каналізації. Є пропозиція е, рекомендувати цю, це рішення до затвердження Раді.
Рекомендовано.
Е, Поступила пропозиція, пропозиція рекомендувати е, рішення по другому питанню для затвердження на сесії Ради. Хто за дану пропозицію? Є інші пропозиції? Немає? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Все, дякую.
Проти, утримався, прийнято одноголосно.
Все, дякую. Ну, все тоді, да?
Всі питання розглянуті, е, є пропозиція завершити.